Вправа 755. За 4 дні яхта капітана Врунгеля «Біда» пройшла 624 кілометри. За перший день було пройдено 5/13 усієї відстані, за другий 5/26, а за третій 5/12, а за четвертий решту. Скільки кілометрів пройшла яхта за четвертий день? Ну що ж, стартуємо. Давайте по черзі знаходити, а скільки кілометрів пройшла яхта за кожний день. Ну, сказано, що за перший пройшла 2/13 усієї відстані. Вся відстань – це 624 кілометри. Ну що ж, записуємо тоді перше. Ну, як нам знайти? Спочатку знайдемо 1/13. Треба 624 розділити на 13. Це буде 1/13 частинка, але таких частинок нам треба дві, бо сказано 2 тринадцятих, то ми множимо на 2. І це дорівнює. 624 можна поділити на 13 куточком, звичайно, але можемо так записати. 650 у нас поділиться на 13. Це буде 50. А в даному випадку я пропоную тоді записати 624 як 650, бо у нас 650 ділиться на 13. Тоді від 650 треба відняти ще 26, мінус 26. І все це треба розділити на 13, ну і помножити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тепер розкриваємо оці дужки, поділимо на 13 по черзі, то у нас буде 650, що ділиться на 13, відняти 26, що ділиться на 13, 26, що ділиться на 13. І все це треба помножити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 650 поділити на 13. І ще раз, дивіться, якщо ми... Це все одно, що треба 65 поділити на 13, це буде 5, і один нолик – це 50. Тобто пишемо, що це дорівнює 50 у дужках. Так, відняти, а 26 поділити на 13 – це 2. І все це треба помножити на 2. І це дорівнює. Переносимо. 50 мінус 2 – це буде 48. А 48, що множиться на 2, це буде дорівнювати 96. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ми знаходили частинку від кілометрів. Пишемо, це в нас пройшла яхта. Пройшла яхта за перший день.
Ну добре. За перший день вона пройшла 96 кілометрів. Далі, за другий 5 26. Ну, знаходимо, скільки це 5 26 від загальної відстані. Отже, пишемо тоді 2. Ну, знову 624 – це загальна відстань. Треба поділити на 26, це буде 1 26. Але таких частинок нас взяли 5, то множимо на 5. І це дорівнює. Ну що ж, як нам 624 поділити на 26? Ну, ми можемо взяти за 520 за основу. 520 у нас ділиться на 26, це буде 20. То ми пишемо, що це буде у нас тоді, давайте запишемо так, як 624. Запишемо у дужках як 520. Тоді скільки треба додати? Плюс, ну і ще залишається 104. Плюс 104. Якраз разом буде 624. І все це треба поділити на 26. Ну і помножити на 5. І це дорівнює. Розкриваємо тоді дужки, то в дужках тоді буде 520, що ділиться на 26, додати 104, що ділиться на 26. Так, ну і множимо результат на 5. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Тепер дивимося. 520 поділити на 26. 52 поділити на 26 – це 2, і 1 нолик – це 20. Отже, пишемо в дужках, це буде 20. Далі плюс. Ну, а далі 104 поділити на 26 – це буде 4. Бо 100 поділити на 25 – це буде 4, а якщо 26 помножити на 26, плюс. Плюс. Ну і 104, що ділиться на 26, це буде 4. То ми пишемо плюс 4. І все це треба помножити на 5. І це дорівнює. Щоб зараз простіше було, можемо знову тепер розкривати дужки. Пишемо, це буде 20, що множиться на 5, плюс 4, що множиться на 5, і це дорівнює. 20 на 5, 2 на 5 – це 10, і 1 нолик – це 100, плюс, а 4 на 5 – це 20. Ну і разом це буде 120. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пройшла яхта за другий день? Ну добре. Тобто 120 км за другий день. А за третій сказано 5 дванадцятих. Аналогічно пишемо тоді третє. Нам треба тоді загальну суму 624 поділити на 12. Це буде 1 дванадцята, але таких частинок нам треба 5. І помножимо на 5. Це дорівнює. Знов таки, як 624 поділити на 12, щоб було простіше? Ну, що ж, дивіться, 12 ми можемо легко 600 поділити на 12. Тому що 600 у нас поділиться на 12, це буде 5, а це буде 50. Тобто ми давайте запишемо 624 як 600, тоді плюс 24. І все це поділимо на 12 і помножимо на 5. І це дорівнює. Тепер розкриваємо дужки, то в дужках буде 600, що ділиться на 12, додати 24, що ділиться на 12. І все це треба помножити на 5. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, 600, що ділиться на 12, 60 поділити на 12 це буде 5, і один нолик це 50. Тобто в дужках у нас буде 50. Тоді додати, а 24, що ділиться на 12, це 2. Тобто це буде 50 плюс 2, що множиться на 5. Отже, розкриваємо дужки, це буде 50, що множиться на 5, додати 2, що множиться на 5. І це дорівнює 5 на 5 це 25. І один нолик це 250, додати, а 2 на 5 це 10. Ну і разом це буде 260. Записуємо в дужках чого кілометрів. Ну і пишемо, це у нас пройшла яхта за третій день.
Добре. Тепер ми знаємо, скільки яхта пройшла за перший день – 96, за другий – 120, за третій – 260. Ну а зараз нам треба знайти, скільки за четвертий. Ну, зрозуміло, що за четвертий решту, тобто нам треба від загальної суми відняти оцю суму, що вона пройшла за перші 3 дні. Можна окремо порахувати, а можна все в одній дії. Я запишу все в одній дії. Отже, записуємо тоді 624 відняти. Ну, а тепер запишемо у дужках, треба 96 додати 120 і додати 260. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді рахувати. Буде тоді 624 відняти. Тепер у дужках у нас буде, значить, дивіться, я пропоную 120 і 260 спочатку просумувати, а 96 записати як 100 мінус 4. Тобто я пишу 96 як 100 мінус 4 додати, а 120 плюс 260 це буде 380 плюс 380. І це дорівнює. Ну що ж, тоді дивимося, буде 624 мінус, а 380 плюс 100 це буде 480, а мінус 4 це буде 376. То записуємо тоді, я перенесу, щоб там відняти, то ми пишемо, що це дорівнює. Отже, буде 624 мінус 476. І це дорівнює. Ну, а тепер віднімаємо стовпчик, записуємо 624 відняти 476. Віднімаємо. 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 це буде 8. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 це 4. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 4 це 1. Отже, пишемо, що різниця у нас тоді дорівнює 148. І записуємо в дужках чого? Пишемо кілометрів. Ну і пишемо, це у нас проплила чи пройшла. Пройшла яхта за четвертий день. За четвертий день. Є? Ну що ж, отже, ми отримали, скільки пропливла 148 кілометрів. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь і записуємо 148 кілометрів. Ну що ж, ось така задача, де ми знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.